Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Цей рубероїд настільки потрісканий та зіпсований, що шматками відривається від дахового покриття. Дощова вода затікає на горище, аби вона не потрапила у квартири, люди рятуються ось таким способом. Пан Василь каже, вже всіх дістало збирати воду відрами. Відтак мешканці звернулися до народного контролю, аби чиновники схаменулися і привели дах до ладу.
Мешканці верхніх поверхів, вони мучаться. Ми постійно займаємося збиранням води і зливанням її. Якщо не впильнуєш, ти маєш потоп.
Кожного разу перед дощем ми приходимо, ставимо відра, ставимо, що можемо, для того, щоб не текло. Так ми то все спасаємося від того, що в нас там тече дах. І от батько тут сидить, практично чуть не ночує, ото от все стримує той дощ, щоб до хати не пішов.
Пані Анна хвилюється. Через воду, що затікає крізь гнилий дах, стіни вже починає з'їдати грибок.
Отут, бачите, плями є, воно затікає і на цю сторону над дверима, і туди мені на коридор. У мене тут грибок, бачите, пішов. Тут все завжди мокре, потім воно підсихає і знов мокріє, як є опади. Так що або сніг, або дощ. Так що мучимося і чекаємо допомоги.
Аби дах полагодили, активістка народного контролю Олена Халілова вирішення проблемного питання бере під власний контроль.
Ми їдемо в Шевченківську адміністрацію, будемо вимагати, щоб він нам сказав, в який термін вони зобов'язуються відремонтувати, перекрити вам дах.
Знімальною групою навідуємося у кабінети місцевої адміністрації. Там комунальники пообіцяли, як тільки настане потепління, одразу візьмуться до роботи.
На два першочерговий, аварійний воно стає.
Спершу ліквідують аварійні ділянки, а згодом приступлять і до ремонту.
Знов ходить вода. На третій день знов замерзає. В бюджеті є закладено і ремонт, там сума десь до 65 тисяч гривень. Ми в будь-якому випадку аварійні зробимо першочерговому. Перше сонечко 2-3 дня буде більш-менш сухо, і тоді оті аварійні ділянки повністю всі заберуться, всі ліквідуються. А коли вже буде визначений підрядник і буде працювати, повністю зробить весь ремонт.
Ми проконтролюємо, аби чиновники дотрималися слова та дах у будинку на вулиці Лінкольна, 51 привели до ладу. Сабіна Обухова, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.